Підходить, да?
Я думаю, да, 128.
А ви звідки самі?
Село Іллінівка, Краматорський район, поблизу Костянтинівки.
О, давай, малеча, носи.
Як звати?
Як звати тебе?
Тебе як звати, малися?
Носи на здоров'я, носи на здоров'я.
Молодець, молодець, молодець.
Шановні українці, працюємо нашою потужною командою громадське об'єднання ВПО України разом з Максимом Ткаченко, Русланом Горбенко, Сергієм Козирем. Я, Владлен Неклюдов, зараз в місті Жашків. Наші переселенці з різних міст, Харків, Слов'янськ, Херсон, люди, які втратили все. І наразі ми видаємо ці худі, це теплий одяг для того, щоб діточки були в теплі цією важкою зимою. Разом до перемоги допомагаємо нашим українцям. Дякую тобі, Григорій Валентинович Пригеба, за допомогу, за те, що ми разом працюємо.
Нема за що. Куди їдемо з вами, там скрізь, скрізь, скрізь. В маленьких містах, да.
Завжди потрібна допомога. Тому дуже хочемо, щоб діточки були в теплі і завжди потрібна допомога.
Давайте буду кричать, називатися і будете розписуватися, чи що?
Девочки, только по одной, смотрите, щоб всім же вистачило. І розміри бери.
Беріть, дівчата.
У нас сразу, бачите, Владимир Михайлович, я завжди кажу, і волонтери знаходяться, і самі роздають. А кажуть, а перевіряти можна. Я говорю, ви всі знаєте друг друга і не обманете.
Так, беріть, дівчата. Скільки хто записувався? Розписуємося і йдемо.
Велике дякую.
Да, всіх вам благ.
Да. А ви звідки, дівчатки?
Мелітополь.
О. З Луганщини хто є? Нема.
До побачення.
Давайте розписуйтесь.
Ми вроді писали 126, а нам що написано в списку 122. Ну, дала 122.
122. А дивись, є 126? Може хтось не... 126 може немає.
134 є. 128 взяла? Ви 134 погромче.
Як вас зовут? Ви позвоните, можливо, і побільше дадуть вам. Ви звідки самі?
34.
З Херсоном. От там Света у нас якраз Світланочка з Нової Каховки, волонтер, позвоните і обов'язково вам дадуть. А бачите, самі, Владимир Михайлович, я завжди кажу, людям треба довіряти. Що вони друг одного буде обманувати чи що?
Ну да. Так, розписуйтесь, дівчата, будь ласка.
І взяли. Да.
Розписались? Так, все отримали, да?
А остальні ми новою почтою довеземо.
Да. Да.
Так що отак от.
Так, можна тут викинути?
Давайте, дівчаточки.
Давай викинемо. Чи ящик не потрібно?
Не треба, не треба. Ні, ми зараз все акуратненько. З собою візьмемо.
Все, дякую вам. Всіх благ вам. До побачення, дівчата.
Давайте, давайте, давайте.
Побачення.
Звідки ви?
З Харкова.
З Харкова. А ви?
Донецька область, Краматорський район.
Все.
Все, Владимир Михайлович, скільки по часу ми видали?
Швидко, бо ми
5 хвилин і поїхали. Ребята, місто Жашків, бачите, робимо добрі справи кожного дня. Їдемо з Владлен Михайлович, ну він їде відрядження, майже проїздом. І видали нормально 18 худі діточкам. Так чи ні, Владлен Михайлович?
Да, отримали з різних місць і Слов'янськ, і Краматорський район.
І Харків, і Херсонська, Херсон, да.
Харків,
Ну, бачиш. Друзі, переселенці допомагають переселенцям. Звертайтесь. ГО ВПО України.